Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Палили врожай, щоб розмінувати свої поля. На прифронтових угіддях Дніпропетровщині врешті розпочалася весняна посівна кампанія. Розчищати ниви на Криворіжжі від смертоносних російських снарядів там почали ще торік восени, після того, як українські захисники відігнали окупантів на Херсонщині. 90% угідь завдяки роботі саперів ДСНС та військових нині вже оброблені та готові до засівання. Докладніше розкаже Софія Богуцька.
Це поле на кордоні Дніпропетровщини та Херсонщини торік російські окупанти обстрілювали із танків, важкої артилерії та реактивних установок касетними снарядами. Ворог стояв буквально звідси за 6 кілометрів, та аграріям вдалося зібрати урожай озимої пшениці. Цьогоріч же після розмінування тут уже сіють соняшник і сподіваються на хороший урожай.
Посівна розпочалася в понеділок, можна так сказати. Не давали погодні условия, дощі.
Механізатор Олег від початку тижня зранку і до ночі працює на сівалці. Якщо ще нещодавно стати до звичної праці заважала погода, то торік російські окупанти.
Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють. Піднімали, тікали. Навіть на цьому полі було таке.
Я знаходився в господарстві, почув вибух. Дивлюся, от у тому, де працює сівалка, піднявся стовп пилу. Дзвоню механізатору, він говорить, переді мною метрів за 500 там зірвався снаряд. Я йому говорю, давай, піднімай сівалку і десь ховайся в посадку. По дорозі до посадки ще був один прильот, там теж десь рядом.
Це аграрне підприємство у селі Шестірня Широківської громади потерпало від російських обстрілів. Окупанти гатили здебільшого по угіддях, але 28 липня поцілили по виробничих потужностях компанії. Тоді понівечили споруди та вбили 29-річного працівника. Хлопець лише кілька днів, як став батьком.
Дуже маленька така просто шарик йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Ще трьох хлопців поранило, одного дуже тяжко. Він зараз знаходиться в лікарні, йому зробили операцію на хребту.
Працівники агропідприємства обробляють 10 тисяч гектарів землі. Дві третини полів розташовані на Дніпропетровщині, решта у Херсонській області. Майже всі угіддя нині готові до засіву, бо розміновані.
Орків вигнали за межі Високопільського району, і ми зразу почали розмінування. З допомогою ДСНС Збройні сили стояли на нашій території, вони проводили розмінування тих полів, бо їм треба було проводити техніку, все. Ні одного гектара не осталося замінованого.
Пан Владислав зазначає, аби вичистити поля від мін та касетних снарядів, торік довелося пожертвувати урожаєм.
Їх розміновувати не можна, якщо воно не видно нічого.
Ну да.
Тому його спалили. І пшеницю палили, і ячмінь палили. Поля просто брали, стоїть пшениця, 5 тонн з гектара, 5 тонн з гектара. Її можна продати було по 9 тисяч.
Угу.
От считайте.
На якості насіння аграрії не економлять. На полях ростиме соняшник, озимі пшениця, ячмінь та ріпак, а ще льон, сочевиця, гірчиця та нут. Але цьогоріч кампанія таки дещо стримана у кількості добрив.
З добривами уменьшили набагато внесок, бо воно дуже дорого, дуже дорого. Сподіваємось на ефект позапрошлих годов, що буде воно ще буде діяти. Ну а після війни будемо вносити те, що положено землі. А зараз дуже важко, фінансово просто не дозволяє. Лежить зерно, ще його не реалізували, немає коштів.
Загальна територія орних земель Криворіжжя – близько 200 тисяч гектарів. Якщо торік через постійні обстріли не вдалося засіяти поля у двох громадах – Широківській та Зеленодольській, то наразі до засіву готові 90% угідь, каже очільник районної військової адміністрації.
Служби ДСНС реагують дуже добре, миттєво виїжджають і відпрацьовують всі ці залишки, які знаходять, і миттєво їх знешкоджують. Є деякі поля, які впритул знаходились до межі Криворізького району, яка межує з Херсонською областю, і деякі поля зараз іще розміновуються, обходяться.
Втім, небезпечними залишаються посадки довкола полів. Їх працівники ДСНС ще не розмінували. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.